Вів'єн Пюті. Що я знаю про колготки Вів'єн Пюті? З ними можна почути себе. Твій вибір у красі. Колготки Вів'єн Пюті.
Фюрер застрелився. Батька батьківщини було розстріляно, його майно конфісковано. Дуче розстріляли та повісили догори ногами. Багдадського м'ясника страчено.
Він кривавий диктатор. Лише залізна рука та жорстокі репресивні методи.
Їх могли переводити у в'язниці або піддавали тортурам на закритих об'єктах.
Диктатори погано закінчують.
У російському суспільстві був такий попит на сильну руку. Ним був Путін.
Тому що їхня сильна рука завжди по лікоть у крові. Останній день диктатора. Сьогодні о дев'ятнадцятій двадцять на ен те ен.
Біль у суглобах і хребті, остеохондроз, подагра, радикуліт, артрит, артроз. При всіх цих недугах вам допоможе засіб для зовнішнього застосування Дикрасин. Цей рослинний засіб захищає хрящові тканини від руйнування, судини від ламкості, покращує кровопостачання, усуває запалення, стимулює процеси відновлення. Запитуйте в аптеках і будьте здорові. Консультації за телефоном нуль вісімсот двісті п'ятнадцять триста сорок дев'ять. Дзвінки безкоштовні.
Дратівливість, приливи жару, нічна пітливість. Сімідона жити можна і без оцього всього клімаксу. Сімідона. Життя тільки починається. Натуральна складова Фаніган Фастгелю – олія з насіння льону. Об'єднує активні компоненти для лікування болю у м'язах та суглобах. Фаніган Фастгель має протизапальну дію. Починає діяти вже через кілька хвилин. Фаніган Фастгель – комплексне рішення при болю у м'язах та суглобах.
Твої зуби також реагують болем на гарячі та холодні напої. Причиною цього часто є оголені шийки зубів. Так больові імпульси можуть досягати нервових закінчень. Рішення є. Зубна паста Лакалут Екстра Сенситив усуває нечутливість зубів, закриваючи зубні канальця та захищає від болю. Лакалут Екстра Сенситив – надійний захист від болю.
Волосся втратило блиск, посічене, випадає. Прийом вітаміну краси Волвіт живить волосся зсередини, відновлюючи ріст та покращуючи загальний стан. Волвіт.
Вони брешуть.
Втрат у Збройних силах Росії немає.
Вони оголошують ворогами мирних людей.
Ешелони бандерівців.
Вони готові жертвувати своєю країною заради спроб захопити те, що ніколи їм не належало.
Хтось може зазіхнути на суверенітет нашої країни.
Сьогодні вони біля керма Росії та віддають злочинні накази.
Що Росія зробила поганого? Рішення прийнято одностайно.
Де вони будуть завтра? Винуватці війни. Сьогодні о дев'ятнадцятій на ен те ен.
ен те ен.
Наші українські тимчасово окуповані міста героїв. Українці в окупації героїчно чинять спротив ворогу та чекають на день визволення. Підтримай своїх людей. Долучайся до флешмобу з хештегом «Міста героїв». Пиши про окуповані міста у соцмережах та став їхню геолокацію у постах. Публікуй фото із жовтою стрічкою.